Марія – тренерка з повітряної гімнастики та пілатесу. Займається цим вже шість років. Багато її вихованців вже стали чемпіонами та призерами фестивалів.
Ми здобули десь чотири-п'ять перемог, але треба зважати на те, що ми не нещодавно тільки відкрилися, тому я думаю, що все головні перемоги в нас ще попереду. Ми поки брали участь в всеукраїнських змаганнях, які проводилися в нашому місті у Дніпрі, але плануємо обов'язково з'їздити у Львов.
Окрім викладання, Марія має цікаве хобі – фотографування. Нещодавно до неї прийшла гарна ідея – зробити благодійну фотосесію на свіжому повітрі.
Головна мета у нас була, щоб зібрати кошти і допомогти нашому захиснику, який збирав на оптичний приціл, і він вже був безпосередньо на передовій. Тобто це було терміново вкрай важливо зробити. Потім ми долучились до цього збору, і все вийшло, і дуже швидко зібрались ці кошти. Потім ми збирали турнікети, і я думаю, що цілей завжди нас буде вистачати. Головне, щоб був ентузіазм і бажання далі йти.
Фотосесії пройшли вже двічі. В них взяли участь і діти, і дорослі. Марія та її команда готують третій захід.
Я хочу запросити всіх жителів міста Дніпро, тих, хто займається повітряною гімнастикою або не займається, тому що ми даємо пози, показуємо, як сидіти, як позувати, нескладні. Їх може виконати кожна людина, коли, яка ніколи не займалася.
Реквізит для третьої фотосесії вже підібрали, тож дізнатись точну дату її проведення можна в соціальних мережах. Поки не вдалося зібрати потрібну суму на турнікети, але Марина впевнена, їм це вдасться.